Штрафи. Люди обговорюють штрафи. Будуть накладати на людей. Ви знаєте, і деякі люди надивились юристів, адвокатів і кажуть, ну там по 15 гривень буду виплачувати. <laughs> Це ви наївні, наївні, тому що коли держава хоче з вас щось взяти, вона знайде можливості це зробити. Ну, до прикладу, у вас виявилося, що у вас є майно, або у вас є зарплата офіційна, або у вас є там телевізор, холодильник, автомобіль, ще що-небудь, неважливо що. І до вас прийде судовий виконавець і забере це у вас. Це якщо вам потрібно досягти справедливості десь, то судовий виконавець може, знаєте, <laughs> таке. Це ж ви. А от коли державі потрібно, повірте, що він це зробить. І повірте, що ви ці гроші заплатите. Не грошима, то натурально, не зможете натурально, то ще якось інше. Ви вже бачили списки того, чого у вас не можна забрати? Бачили? Хто не бачив, YouTube, Телеграм, шапці профілю, там все є, повний перелік, чого не можна у вас забрати. Тому ви думаєте, що це даремно просто так? Вже в судах кажуть, що в судах вже є переліки того, чого не можна забрати. Все інше у вас можуть відібрати. Ви що, не розумієте? Ви не розумієте, що таке державна машина? Тому от всі от адвокати, які там вам щось розповідають, то може так і бути. Якщо у вас є юридична освіта, є адвокати, яким ви можете багато заплатити, ну, можливо, десь в судах одиниці і дійсно доб'ються цього результату. І то не факт. А ви, звичайні люди, ні. Тому шлях такий. Оновлення даних, якщо ви туди не можете піти, тому що у вас нема відстрочки, у вас немає броні, то штраф. Не можете заплатити штраф, будуть накладати якісь стягнення на майно, на банківські рахунки і так далі. У вас же є банківські рахунки? На картках щось є? Ви ж не все зберігаєте кешем, правда? Ну накладуть і заберуть. Все. Це держава. Ви маєте зрозуміти. В державі ніхто з чиновників не буде суперечити вищим державним органам. А знаєте чому? Тому що, по-перше, чиновники залежні, їх можна звільнив і до побачення, і поставити того, хто буде виконувати. По-друге, вони всі пов'язані, вони всі мають компромат одне на одного і всі все будуть виконувати. Ви в даному випадку практично не захищені. Якщо ви там не юрист, не адвокат сам, то шансів дуже і дуже мало. Тому ТЦК або штрафи. А штрафи мають накопичувальну ще й штуку. А далі вас просто зловлять і відправлять до ТЦК. І штраф заплатите, і все інше. Ще й термін можна отримати. Якась така дивна ситуація. Я не знаю, що з цим робити, я не знаю, куди дивиться держава, і відчуття, що держава зовсім, зовсім ніяк не реагує на страхи людей. Навіть ніхто не заспокоює людей, навіть ніхто не намагається це зробити. Докладно про це Телеграм, шапці профілю.